Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І сьогодні у нас на огляді ось така от Б М П два М. Давайте почнемо. Так вона виглядає збоку, ззаду, з іншого боку і спереду. Ось. Почнемо, напевно, з деталізації. Тут вона представлена м, ось такими от ем, птурами, П Т Р К. Не пам'ятаю, ніби корнети, а ніби і ні. Але, напевно, не корнети. Просто чотири штуки е, П Т Р К. Є димові гранати. Отут і тут. Отут і тут. Ем, є гармата, автогармата і спарений з нею кулемет. Тут е, для механіка водія, для механіка водія е, і м, командира, напевно. Не пам'ятаю, два люки є. Е, і на башті також є один люк для навідника. Чи командира, не пам'ятаю, хто там де сидить. Ем, так, позаду є ось таке бревно для самовитягування та двері десанту. Вони тут статичні, не відчиняються. Ось. Тут е, на борті закріплена антена з прапором України. Так, бревно. Ось. Ем, по функціоналу достатньо важко, але крутяться гусениці. Ця взагалі майже не крутиться. Ем, отак краще. Е, крутиться башта, але їй заважає тут трохи антена. Ну, можна вважати, що якщо антенну зняти, то на триста шістдесят градусів. Ось. Пушка, гармата тут не піднімається, вона статична, але є е, ось цей, по-моєму, гранатомет, або це теж автогармата якась. Вона, типу, піднімається. Е, також задні лючки десанту, вони відкриваються, але лише по одному. Тобто два одразу і не до кінця, до речі, відкриваються, ще й падають. Ось, два одночасно відкрити не можна.
Попереду є решітка радіатора, тобто тут мотор знаходиться. Ось. Не знаю, що ще про цю Б М П можна сказати. Доволі класична модель така. Ось. Ем, зроблена вона по інструкції L D A і е, там трохи з моїми змінами. Ось. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Лайкайте це відео, коментуйте. І мирного неба вам над головою. До побачення.